Я працюю з власниками бізнесу, ми створюємо фінансово-управлінський облік в бізнесах товарів та послуг. І один із частих запитів – це низький чистий прибуток та рентабельність. Що тут можна зробити? Тобто спочатку необхідно запланувати той чистий прибуток, рівень рентабельності, на який ви хотіли би вийти через місяць, через два, через півроку, через рік і так далі. Тобто, наприклад, якщо ви хочете вийти з 5 до 20 на рентабельність. Тобто вам і у вас ще є собівартість і перемінні або перемінні витрати, і у вас є адміністративні витрати. Тобто необхідно створити таку комбінацію в бізнесі, яка дозволить мати вам чистий прибуток мінімум 20%. Тобто, якщо ви 20% виділяєте на чистий прибуток, значить на адміністративку ви можете, наприклад, 20%, 20 плюс 20 вже є 40, і 60% у вас є на собівартість. Тобто, або навпаки, тобто вам, проще говоря, створити фінансову модель, яка дозволить дотримуватися іменно тих показників по виручці і по витратах, яка дозволить бути в тому чистому плюсі і рости, який ви хочете. Тобто я зараз збираю